Як сказано в нашій Конституції, захист України і територіальної цілісності є справою всього народу, тобто не тільки Збройних сил. Юридично Українська добровольча армія діє у відповідності до 4-ї Гаазької конвенції про закони і звичаї війни, статті 17 нашої Конституції і статті 51 Статуту ООН. Є офіційними комбатантами, оскільки мають відповідні відзнаки, мають командира, носять відкриту зброю і дотримуються законів і правил, законів і звичаїв війни. Української добровольчої армії — це фактично сусідні окопи і бліндажі зі Збройними силами під чітким керівництвом командирів військових підрозділів. Українські добровольці — це фактично додаткова опція для Збройних сил, коли траншеї копаються не в одну, а в дві лопати, в два рази довші і в два рази більша кількість бліндажів за той самий час. Це позитивна синергія і підтримання взаємного бойового духу. Добровольці — це також відсутність тої військової бюрократії, яка є, і через військових добровольців дуже швидко з'являються всі необхідні речі на позиціях і навіть більше. Це також великий досвід командирів добровольчих підрозділів, які пройшли найгарячіші точки АТО 14-15 років, з яким вони можуть поділитися з молодими командирами військових підрозділів. Як то кажуть, гуртом і москаля бити легше. Також добровольці — це додаткова опція, наприклад, по такій позиції, як парамедики. У нас вони постійно чергують, і важливо, щоб такі люди були з транспортом в швидкій доступності до бойової позиції. Важливо мати необхідні речі для різних ситуацій. Наші командири, наприклад, планують випадки, коли наша ця позиція опиниться в оточенні і доведеться працювати в тилу ворога, фактично партизанити. Тому зараз завозяться всі необхідні речі і найперше транспорт, бо на військовій техніці особливо не попартизаниш. Хто в нас серед добровольців? Багато різні хлопці, багато з досвідом 14-16 років АТО. Є хлопці, які просто там по віку чи по якихось причинах не попали під мобілізацію, дехто в другій, в третій чергі мобілізація хотів би вже бути на військових позиціях. Хтось такий, як я, із заячим квитком, кого там троє і більше дітей. У нас, здається, там четверо чи п'ятеро хлопців, які є багатодітними батьками.
Яка мотивація? Ну, мотивація насправді різна. Хтось не попав чи когось не взяли в тероборону, хтось не хотів підписувати ніякі контракти, хтось, такий як я, орієнтувався просто на досвідчених командирів, для яких життя бійця – це основний пріоритет. Ну, словом, якби різні люди є власники великих бізнесів, які третій тиждень дисципліновано стоять на лопаті, чергують на позиціях, а не так, як я, наїздами більше виконую якісь задачі з кризової логістики. І ще один важливий момент. Просто якщо наш ворог розраховує знищити наше військове керівництво і таким чином розраховує на якусь свою перемогу, то ми не повинні йому цього дати. Тому що друга лінія оборони, такий собі організований форпост, який здатний чинити організований супротив, це такі добровольчі підрозділи, як Українська добровольча армія, інші добровольчі організації. І це те, яке дасть додаткову можливість і реальний шанс якнайшвидше перемогти в цій війні. Слава Україні!